Знову всіх вітаю на каналі Achtung Deutsch. Це в нас друге завдання на 16-й сторінці другої теми Kapitel 2. KONTAKTE. Дуже радий, що ви продовжуєте займатися, тому що найголовніше – це постійність. Звичайно, ви можете інший напрямок вибрати, якісь інші курси, але найголовніше – постійність. І в даному випадку, якщо ви будете продовжувати постійно це робити, то результат обов'язково буде і якомога швидше. Якщо ж ви будете стрибати від одного блогера до іншого, з одної школи до іншої, то, на жаль, результату, скоріш всього, ви не отримаєте, тому вам потрібно запастися терпінням і постійно в одному напрямку рухатися. Тому давайте продовжуємо. Значить, друге завдання у нас називається Die Telefonnummer, тобто це телефонний номер. І завдання А: Nesrin speichert die Nummer. Ordnen Sie zu. Тобто Несрін зберігає. І запам'ятайте це слово speichern. Speichern – це зберігати, тобто зберігати номер, зберігати, накопичувати кошти. Тобто в даному випадку це таке універсальне слово, воно легко запам'ятовується, сподіваюся, у вас з цим проблем також не буде. І перший пункт – це Vorwahl. Пам'ятайте, V читається на початку слова в більшості випадків як F. Vorwahl. Vorwahl – це в нас перше відмічено, це код, код оператора або код міста і так далі. Друге, відповідно, тут буде Vorname, як ми вже пам'ятаємо, це ім'я Пабло, Vorname буде 2. Друге. Familienname. Як ви пам'ятаєте, з минулих уроків я також вам підказував, Familienname може бути ще Nachname. Якщо ви будете зустрічати, щоб ви не губилися, це одне й те саме. Puente. Якщо ви бачите Name просто, то це означає, що в більшості випадків це ім'я і прізвище, повністю назва. Іноді буває, що Name це також буде просто прізвище. Vorname, Familienname і Telefonnummer. От сам номер телефону це буде якраз після цього коду. І ми відмічаємо четверте. Так, ми швиденько це закінчили і переходимо до наступного завдання. Це було досить просто. Наступне завдання: Hören Sie die Dialoge und notieren Sie die Telefonnummer. Тобто нам потрібно послухати діалог і занотувати, тобто записати телефонний номер. Постараємося, відповідно, швиденько записати цей телефонний номер.
1, Hallo?
Hallo, Pablo hier. Ist alles okay?
Ja, aber wie ist denn deine Handynummer?
Meine Nummer ist 0151 509 7445.
Bitte noch einmal, langsam.
0151 509 7445.
Danke. Ich mache am Samstag eine Party. Kommst du?
Ja, gerne.
Super. Du, eine Frage. Hast du die Telefonnummer von Dana Nowak?
Ja, hier. Die Vorwahl ist 089, die Telefonnummer ist 45 83 66.
Noch einmal bitte.
089 45 83 66.
Danke, Pablo. Bis Samstag.
Bis dann. Tschüss.
2,
Dana Nowak?
Hallo Dana, Nesrin hier.
Nesrin, wie geht es dir?
Sehr gut, danke. Ich mache am Samstag eine Party. Kommst du?
Eine Party? Super, ich komme.
Sag mal, hast du die Nummer von Tian?
Moment. Die Vorwahl ist 089. Die Telefonnummer ist 58 46 30.
089 58 46 13.
Nein, am Ende 30. Also ich wiederhole: 089 58 4630.
Gut, die Nummer habe ich. Danke, Dana, und bis Samstag.
Tschüss.
Так, чудово. Якщо ви послухали уважно це аудіо, то ви почули і розмовну мову. Таким чином, сподіваюся, ви вловили там деякі нюанси, як розмовляють. Якщо вам потрібно, то ще раз переслухайте. Wie geht es dir? Дуже часто ви будете говорити, як справи твої. Тобто, wie geht es dir? Там вже були моменти, коли говорять подвійні цифри, а потім вже звичні для вас, які ми раніше проходили, по одній окремо цифрі. І перевірте, зараз я запишу правильні відповіді. Чудово, от ми закінчили. Це, якщо завдання було складне, попробуйте його ще раз пройти самостійно, слухатися, коли ви вже знаєте, які цифри будуть, звірятися і слухати ще раз аудіо. Це буде дуже корисно. А ми продовжуємо далі. У нас завдання C. Hören Sie und schreiben Sie die Zahlen zu den Wörtern. Тобто ми будемо зараз слухати і записувати ці числа відповідно до слів.
Значить, перше, я спочатку зараз прочитаю. 11, 12, 13, 16. Пам'ятаєте, я вам говорив, щоб ви говорили zehn, не цен, а zehn. Так вам буде зручніше і чіткіше вимовляти саме оці десяткові числа. 17, 20, 21, 22, 30, 31, 40, 50, 60, 70, 100. І отут у нас є ілюстраційно показано, як ми проговорюємо, тобто 13, то ми спочатку, звичайно, говоримо останню цифру, а потім першу. І якщо, наприклад, в українській мові або в іншій мові ми не міняємо потім назад, то в німецькій воно завжди залишається остання цифра, як перша проговарюється. І так само, ну, єдине, що вже сотні, 100, 200 і тому подібне. А так ми залишаємо другу цифру саме проговарювати першою. Це трошки збиває з толку тих, хто вивчає німецьку, але ви, якщо будете часто тренуватися, і ви зможете звикнути. І я тут уже відмітив цифри, зараз ми ще раз проговоримо. 11, 12, 13, 16, 17, 20, 21, 22, 30, 31, 40, 50, 60, 70, 100. Тобто в даному випадку, якщо ви зрозуміли, тут закінчення цих і zehn. І це потрібно чітко вимовляти, тому що на початку, коли вивчають, я помітив про те, що дуже багато в кого одинаково воно звучить. Цин, цих, і дуже нечітко зрозуміло, яку цифру сказали. Тому постарайтеся саме закінчення говорити zehn. Так, переходимо до наступної вправи. Значить, hören Sie die Zahlen, тобто слухайте цифри, sprechen Sie laut nach, тобто повторюйте вголос потім. На жаль, у аудіо присутня мелодія, тому я не хочу зараз вам включати саме це завдання, а проговорю, а ви проговорюєте за мною саме вголос. Від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Від 11 до 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І від 21 до 30 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Від 30 до 40 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. І від 50 до 100 50, 60, 70, 80, 90, 100. І я тут хочу звернути увагу, що ви коли говорите dreißig, то тут, якщо в інших zwanzig, то ви відчутно чуєте букву С, zwanzig, а от якщо ми говоримо dreißig, то там буде S, SZ буква. І тут не так критично до цього ставляться, але ви маєте розуміти, що все-таки звучить dreißig, не dreißig, а dreißig. Правильно. Але на цьому можете не зациклюватися, і давайте продовжуємо далі. Тут welche Zahlen hören Sie, kreuzen Sie an, тобто яке число чуєте ви, відмітьте. Lesen Sie dann beide Zahlen laut. І прочитайте всі числа вголос. Зараз я включаю аудіо і постарайтеся відмітити відповідно хрестиками.
1,
30,
2,
25,
3,
16,
4,
91,
5,
56,
6.
80.
Чудово. Якщо ви не розрізнили, яке число, спробуйте перемотати наперед і знову записати. Я зараз по пам'яті постараюся позаписувати таким чином. Ось тут було 25, тут 16. Так, далі, якщо не помиляюсь, тут було 91, тут 56. Так, і 80.
Якщо я зробив помилку, будь ласка, мене виправте в коментарях. Так, і продовжуємо далі. Завдання F. Aussprache. Wortakzent hören Sie, klatschen Sie und sprechen Sie nach. Тут потрібно акцент робити. Якщо ви бачите жирну крапку, то тоді ви акцент робите на початку слова. Якщо ви бачите маленьку крапочку, то тут іде затихання, так зване. Давайте спробуємо, значить, це прочитати. 2, 7, 13, 22, 99, 100. Так, спробуйте потренуватися, якщо у вас не виходить, напишіть в коментарях. І продовжуємо далі. Завдання G. Spielen Sie, wählen Sie. Тобто нам потрібно пограти таким чином у діалог. Zahlenpaare, schreiben Sie die Ziffern 1, 9 auf Zettel. Bilden Sie unterschiedliche Paare. Тобто нам потрібно написувати числа, це, скоріш всього, у вас буде завдання, якщо ви будете на уроці, і таким чином кожен показує якусь цифру, а ви маєте її назвати поокремо і утворити двозначне число. От як тут на прикладі є 37. І таким чином ще один варіант ви можете використати і потренуватися – Telefonanrufe. Якщо, наприклад, у вас є кому зателефонувати, таким чином ви можете діалог цей зробити. Hallo, Frau Müller, nein, hier ist Herr Trank, ist das die Telefonnummer? І диктуєте телефон номер. Nein, das ist die Telefonnummer. І говорите правильний. Oh, Entschuldigung, kein Problem, tschüss. Ну, тобто в даному випадку ви можете таким чином пограти і один одного маєте записати. Тобто, і яке число, наприклад, співрозмовник сказав, яке ви сказали. Відповідно до того, як ви проговорюєте, чи ви чітко говорите, чи ні, ви себе зможете таким чином перевірити, чи вас розуміють і чи ви розумієте, що вам говорять. Так, це 16-ту сторінку ми закінчили, ви великі молодці. Це дуже важливе якраз завдання було, як на мене, одне з найважливіших. Але все одно ми не зупиняємося, продовжуємо далі і переходимо до 17-ї сторінки. Weiter geht's.